Дітей-переселенців із Авдіївки виганяють із дніпропетровського санаторію номер 2, що в районі вулиці Робоча. Про це 16 неповнолітніх зі своїми вихователями прийшли розказати під стіни Дніпропетровської облдержадміністрації. Вже майже півроку вони живуть у місті. Тепер же дітей хочуть перевести в дитбудинок Нікополя. Педагоги, які супроводжують малечу, проти такого. Кажуть, не віддадуть дітей на тамтешніх вихователів.
Мне позвонили из администрации, причем звонили 2 дня, и ставили перед фактом, что я должна детей отправить в Никополь одних, или же другого варианта нам не давали. Я говорю: значит, нам ехать в Авдеевку. Ну, вам надо только поехать в Никополь. Один вариант. На сегодняшний день начинают говорить уже три варианта.
До мітингувальників вийшли представники влади. Вони кажуть, що змушені відселити дітей, бо санаторій закриють на ремонт. Втім, запропонували малечі та вихователям обрати один із трьох варіантів для переїзду. Це станеться не раніше 26 червня. Крім того, з 2 липня усіх дітей протягом місяця обіцяють оздоровлювати у таборі «Перлина Придніпров'я».
Мы, безусловно, без совместного посещения этих объектов, скажем так, или закладов, никаких решений принимать не будет, только совместно с представителями, с людьми, которые отвечают за сегодня судьбу этих детей официально.